Просить надати слово міський голова Фесюн Федір Іванович. Згідно регламенту роботи сесії районної ради, згідно статті тридцять сім, згода присутнім на сесії надається тільки за е, право на виступ надається за згодою депутатів районної ради. Хто за те, щоб надати слово в обговоренні звіту голови районної державної адміністрації міському голові, прошу голосувати. Проти, утримався. Федір Іванович, будь ласка, п'ять хвилин у вашому розпорядженні. П'ять хвилин.
Шановні друзі, я скоріше буду виступати і від себе як голови міської ради, і мене попросили голови сільських і селищних рад теж сказати пару слів на ці виступи, які прозвучали тут у цьому залі, і на ту критику, і на ці всі питання, які, звичайно, поїздивши по райцентру, по містах, по селах, по полях, можна дуже багато насобирати всяких жучків, черв'ячків і розказати, що і там не так, і там не так, і там не так. Ми це вже чули на сходах села, ми це вже знаємо. І отак огульно розказувати, що всі тут такі сякі раз такі і нічого не роблять, то це не зовсім справедливо, я думаю, до тих товаришів, яких і збирала громада. Не буду далеко вдаватися, але навіть по місту виступають, от у вас не робиться ка ен ес. А чого не робиться? А звідки ви? Прийдіть до мене, я вам покажу документацію. У вас не робиться е, водовгин. А чого не робиться? Прийдіть, я покажу всю документацію. Не робиться дорога, а чого не робиться? Вони є документація. Ти зайди, а потім критикуй. І може щось підкажеш, підсобиш, може я недопонімаю. Ні, отак усе погано, погано, погано. Да, роботи дуже багато. Да, фінансова ситуація в країні дуже важка і грошей не вистачає на те, щоб це все зробити, що хто де оком бачить. Але вже ж не треба компот мішати з борщем і розказувати, що е, приватний підприємець, допустим, е, автопарк, тобто автовокзал продає, винувата міська рада, е, приватний підприємець переробив е, базар Троїцький, винувата районна рада.
Це ми дійдемо до такого нігілізму. А я вам ще одне скажу, чого не робиться все. То, що Магула виступає, але при тому, коли він був заступником, ми зробили приписки по свердловині, яка стоїть два з половиною мільйона, і до сих пор не можемо до неї приступити. Ми не робили <clears throat> пропуску із Канескою, третій год судимося, не можемо ні копійки туди вложити. Ми так же само прийняли станцію знезалізнення. Ви прийняли, шановні. А ми вже два роки по Києву їздимо і судимося, що вона не може робити, що баки рвуться і так далі. То хто ж тут піарить? І хто тут отак виступає? У мене є до вас хороше конкретне предложення. Товариші, якщо критикуєте, то критикуйте достойно і підказуйте, що тут критика отака, а тут давайте зробимо отак. От говорить Магула, я не знаю, він платить чи не платить за сміття. Трегубенко не платить, Тюшкевич точно не платить за вивіз сміття. Так і себе візьміть. Хочете, я публікую в газеті всіх депутатів і керівників, які не платять, і заключили договор.
А в нас не стоїть мусорка, і ми возимо.
І віддільно вивозимо. От він каже, що не вивозимо віддільно. Вивозимо окремо. Де тракторами возимо, де контейнерами, контейнера заказали, що добавимо, і машину купили. Все це робиться. Але я ще раз до вас прошу, щоб не було це огульно, щоб це погано-погано, оцих всяких башка, а тих взагалі підвісить десь у космосі. Давайте, якщо робити, так робити разом і допомагати у цій роботі. Дякую за увагу.
Вначалі ми, ми критикували з добрими побажаннями, я не розумію, це просто звучить в єдиному началі.
Хорошо, дякую. Шановні депутати, надійш... надходила пропозиція припинити обговорення. Немає інших думок? Немає? Хто за, дане, за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймає.